Вітаю вас, я Ірина Штогрин. Сьогодні ми разом про нових людей у парламенті. Чи зможуть вони перетворити Верховну Раду України у справжній законодавчий орган, орган, який зможе стати локомотивом реформ? Це запитання я сьогодні ставлю гості нашого ефіру Вікторії Войціцькій, представнику партії об'єднання «Самопоміч», яке вже абсолютно впевнено потрапляє у парламент.
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Добрий вечір. Дуже приємно бути в вашій студії.
Дякую, але, знаєте, завжди так приємно зустрічати неофітів, які мають сподівання, мають бажання і очі горять. І завжди потім виборці кажуть, а чому ж ми розчарувалися? Скажіть, от об'єднання «Самопоміч», отримавши таку підтримку, чи мати, має воно в собі всередині запобіжники, які не дадуть цій політичній силі розчарувати своїх виборців, на вашу думку?
А на нашу думку, ну, на мою персональну думку, а, насправді є, є такі запобіжники. Ці запобіжники виходять із, в першу чергу, внутрішнього складової, що із себе люди представляють, які ввійшли в об'єднання «Самопоміч». Це також ті принципи, які сповідує об'єднання «Самопоміч». І об'є-, воно е, сповідувало ці принципи до того, як пішло на вибори, під час виборів. І от же зараз, розуміючи, що насправді ми дійсно проходимо в парламент, ми продовжимо сповідувати ці цінності і ці принципи. Вони ґрунтуються в першу чергу на абсолютній прозорості, чесності по відношенню до своїх колег, по відношенню до суспільства. Ми з самого початку відкрили свої списки до обговорення, ми з самого початку почали будувати саме діалог з суспільством, ми будували свою виборчу кампанію на тому, щоб говорити з людьми і говорити в прямому діалозі, не з екранів телевізорів, білбордів. Ми об'їздили всю країну, об'їздили а, фактично кожен з нас більше двадцяти-тридцяти міст, містечок.
І ви отримали результат, але є ще одна дуже важлива річ, на яку вказує досвід, політичний досвід незалежної України. Це стосунки всередині партії.
Однозначно.
Наскільки е, можна говорити про те, що ви готові обговорювати якісь рішення і ухвалювати їх демократичним шляхом, а не лише якщо лідер, скажімо, я не знаю, Андрій Садовий, чи Семен Семенченко, чи Вікторія Войціцька скажуть, буде так, а не інакше?
А тому приклад є дуже простий. От зараз ідуть обговорення питання формування коаліції, підписання коаліційної угоди.
Вже певні журналісти зробили заяву, що пан Садовий веде переговори із президентом. Це було спростовано, і ми на сьогодні можемо сказати, це було також зроблено абсолютно публічна така заява, що завтра у нас буде зібрання нашої майбутньої фракції, ми будемо всі дружньо разом обговорювати якраз питання входження в коаліцію. Тобто, знову ж таки, ті принципи, які ми декларуємо, ми їх вже втілюємо. Ми говорили із виборцями про те, що ми будемо обов'язково ініціювати відміну скасування недоторканності. І ми це вже зробили. Тобто ми послідовно <laughs> виконуємо свої обіцянки.
Давайте зараз подивимося на картину ще раз, що показує Центральна виборча комісія, які партії проходять в парламент, а заодно і побачимо ще, який відсоток складають у політичних силах нові люди. Ну що, Народний фронт лідирує двадцять два відсотки, далі йде блок президента Петра Порошенка трошки менше двадцять один відсоток, це на восьму годину вечора ми дивимося сьогодні. Самопоміч одинадцять відсотків, третя позиція у парламенті за кількістю отриманої підтримки. Далі йде так званий опозиційний блок дев'ять відсотків, партія Олега Ляшка «Радикальна» сім відсотків набрала і партія Юлії Тимошенко «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» п'ять відсотків. Ось ці політичні сили. Тепер давайте подивимося, який відсоток всередині цих партій складають якраз люди, яких ми називаємо, ми, виборці, називаємо новими людьми, тобто ті, хто не був у парламенті. Дивимося, в Народному фронті Арсенія Яценюка тридцять три відсотки, половина. От. У блоці Петра Порошенка двадцять вісім відсотків, менше набагато. Так, дивимося далі. Що ми маємо? Самопоміч – це абсолютно сто відсотків усіх, хто входить в парламент, тридцять два депутати – це повністю нові люди. І тому з вас питатимуть ще набагато більше.
Однозначно.
І можемо побачити далі, що ми маємо у Олега Ляшка, у нього так само дуже багато нових, нових людей. Ну що ж, в об'єднанні Всеукраїнському «Батьківщина» Юлії Тимошенко так само відсоток нових людей є, він присутній, але він, звісно, не такий великий, як, скажімо, у «Самопомічі», тому що ви практично усі нові в політиці. Скажіть, пані Войціцька, наскільки можна говорити про те, що просто «Самопоміч» використала це бажання людей отримати нових політиків, чи все ж ті речі, які ви декларували як політична сила, вони були важливішими і ви саме вгадали те, чого хочуть люди?
В принципі, формувалася на самому початку ідеї створення об'єднання «Самопоміч». Тобто сама ідея була привести до влади нових людей, людей, які є активними в своїй позиції щодо розвитку держави. Це громадські діячі, люди, які активні в своєму бізнесі, вже реалізували себе і в своєму бізнесі також, або в професійній якійсь діяльності.
Тобто оце візьми і зроби, вони це в своєму житті реалізували.
Це візьми і зроби, вони вже це самі реалізували. Тому і нас була абсолютно принципова позиція щодо того, що ми не хочемо бачити, перше, старих депутатів, і друге, це, відповідно, не мати ніяких відношень, ніяких зобов'язань з старою владою, в тому числі і через відповідних олігархів. Тобто це була абсолютно принципова позиція з самого початку.
Тобто ви зараз стверджуєте, що, скажімо, пан Коломойський не має відношення до самопомочі.
Абсолютно ніякого. Так само, як і всі інші олігархи з України.
Це запитання я ставила у цій студії Семену Семенченку. Ми отримуємо від вас відповідь, і потім ви ж розумієте, що журналісти і суспільство всі ці відповіді будуть вивіряти і дивитися, як все відбувається.
Так, так.
Головне, чого очікують від цього парламенту, що він з одного боку зможе стабілізувати ситуацію в країні і якось зробити так, щоб війна наближалася до її закінчення, а з іншого боку, щоб Україна змогла провести реформи. Чи можливо це, на думку вашу конкретно і вашої політичної сили, поєднати те, що Україні треба себе фактично захищати від дуже агресивного ворога і намагатися втримати себе в, в існуючих кордонах, і проводити реформи?
А саме в таких умовах не треба проводити реформу, перш за все, для того, щоб взагалі Україна склалася і а, була, саме залишилася як країна, а не була пошматована. Тому реформи нам треба проводити терміново, дуже швидко і виходити з того стану піке, в якому ми зараз перебуваємо. Той факт, що да, у нас захоплені, загарблені території, це має місце, але вже історично, якщо подивитися, не, не треба далеко, знаєте, йти. Можна подивитися на досвід Хорватії і Сербії. Добре, Сербія – це не, не Росія, але тим не менш. А було захоплено двадцять п'ять відсотків території. Протягом чотирьох років хорвати поставили перед собою задачу збудувати потужну економіку, що вони зробили, і потужну власну армію. І вони протягом п'яти днів захопили, не захопили, повернули свої території. У нас з вами так само дуже обмежений час є для того, щоб провести радикальні реформи і вивести всю країну із піке. Коли ми станемо сильними, сильними з точки зору економіки, сильними з точки зору держави, сильними з точки зору свого саме військового потенціалу і взагалі міцності нашої армії, тоді ми зможемо говорити про те, що ми можемо і готові повернути свої території.
Це так само залежить від того, як зможе працювати парламент, тому що якщо людина нова, це ще не означає, що вона не піде працювати, не почне працювати по старих правилах, а крім того, у парламент пройшло багато Представників старої генерації політичної, які звикли грати за старими правилами.
Однозначно.
І ось Галина Терещук дослідила, зокрема, що у Львові і на Львівщині, яка показала рекордну активність виборців на парламентських виборах, які ось зараз ще, власне, доходять до своєї фінальної точки, дуже багато людей, представників старої генерації, таки потрапили у парламент. Аналіз від Галини Терещук.
Лідером на дострокових виборах на Львівщині є Народний фронт Арсенія Яценюка. А ось на мажоритарці більшість кандидатів, які перемогли, представники блоку Петра Порошенка. Запит на люстрацію «Мир Україні» і нові обличчя. І на мажоритарних округах обрано лише одного політика з минулого парламенту Ярослава Дубневича. У нього не було сильного опонента. Усі решта обраних парламентарів – нові обличчя. У Верховну Раду потрапляє за попередніми підрахунками і брат старого парламентаря, місцевий олігарх Богдан Дубневич. Серед мажоритарників перемагає сотник Майдану Володимир Парасюк. Представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», лідери минулих перегонів, у парламент не проходять. Ірина Фаріон та Ірина Сех посіли треті місця за кількістю голосів, а брат Олега Тягнибока Андрій програв вибори Андрію Лопушанському нардепу у дві тисячі шостому-сьомому роках, екс-першому заступнику голови правління «Нафтогаз Україна». Несподіванкою стало те, що у Раду від опозиційного блоку потрапляє одіозний екс-митник і податківець часів Кучми Тарас Козак, людина Віктора Медведчука. У списках Народного фронту і блоку Петра Порошенка є близько двадцяти старих політиків екс-львів'ян, а ось з нових людей у парламент за списком Народного фронту потрапляє лише начальник управління юстиції Львівщини Микола Кадикало. Семеро львів'ян проходять у раду від самопомічі Андрія Садового. Мер у парламент не потрапляє, зрештою, і не мав такого наміру. Радикальна партія Олега Ляшка у раду вперше провела одного львів'янина – вісімдесятиоднорічного Юрія Шухевича, сина головнокомандувача УПА. Галина Терещук для «Ми разом. Львів».
Те, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» поки що на цей момент ми можемо сказати, що фактично не потрапляє у парламент, це для Львова теж таке певне випробування і екзамен. Якщо е, говорити про той досвід, який можна винести з тої історії політичної, яку має от Всеукраїнське об'єднання «Свобода», то е, самопоміч як реагує на це? Чого не варто робити, щоб втратити так швидко підтримку, досить високу підтримку виборців?
<clears throat> Ну, напевно, треба бути до кінця правдивим і чесним із виборцем. Ну, тобто, Треба дійсно виконувати ті обіцянки, які даються. Треба бути абсолютно відкритими з виборцем. Треба будувати діалог, а не монолог. Треба показувати результати. Хоча я мушу визнати, що а, та ж сама «Свобода» нам допомогла дуже сильно в останній там місяць в Верховній Раді, в тому числі і з прийняттям закону про люстрацію. Але, напевно, люди подивилися на ту діяльність, яка була протягом декількох років, і зважили проти того, що було зроблено наприкінці. І, на жаль, ті досягнення, які були, вони не переважили тих очікувань, які не були справджені. Тому, напевно, так. Ва...
Частина експертів каже, що люди бояться радикальних якихось речей. Але з іншого боку, чим тоді пояснити ефект радикальної партії, успіху радикальної партії Ляшка?
Ляшко? Ну, однозначно.
Як і чому це питання все ж для аналізу не лише спеціалістів, експертів, а й політиків, тому що якщо знайдеться ключик, то тоді буде зрозуміло точно, чому можна дуже швидко втратити підтримку.
Да.
Але чи зрозуміє самопоміч, чому люди голосують за опозиційний блок? Чому війна навіть не змінила цієї ситуації, що люди, які бачили, як розвивається ситуація в Україні, прийшли на вибори і проголосували за тих самих політиків, які вже давно стали головними, найбагатшими людьми України, хоча більшість людей кажуть, що ми погано ставимось до олігархів. Як ви думаєте?
А, у мене персонально є тому пояснення, і це пояснення полягає в тому, що в Україні вже формується частина суспільства, яке готове на себе брати відповідальність, і відповідальність за своє сьогодення, за майбутнє своїх дітей, за майбутнє взагалі країни. А є частина людей, і є така, напевно, психологія, яка ґрунтується на тому, що хтось має прийти і зробити, хтось має подбати, хтось має забезпечити. І, можливо, саме через от різницю такого, знаєте, світо, світогляду ми маємо ситуацію, де є частина України, українців, які все ще сподіваються, що хтось прийде і за них вирішить всі проблеми.
Ось, можливо, одна із відповідей на запитання, чому такий результат отримали на парламентських виборах на Харківщині, який дуже розчарував місцевих євромайданівців. Досліджував проблему Володимир Носков і Анатолій Мажора.
Незабаром мине рік, як біолог Надія Савінська прийшла на Харківський майдан. Віктор Янукович утік, покликав на територію України чужі війська, а його соратники назвали себе опозицією і пішли на вибори. За попередніми даними, Харківська область до парламенту за мажоритаркою делегує тринадцять колишніх регіоналів, які сьогодні себе позиціонують як самовисуванці. Один із лідерів опозиційного блоку Михайло Добкін не має сумнівів, кого підтримує його брат Дмитро Добкін, Дмитро Святош, Валерій Писаренко чи Євген Винятком в харківській виборчій історії є тільки економіст Олександр Кірш, який балотувався до Верховної Ради від Народного фронту. Для активістів Харківського Євромайдану та фейсбучної спільноти такі результати – повне розчарування. Вони сподівалися, що харків'яни нарешті зрозуміли, хто є хто. Найактивніші євромайданівці об'єдналися в команду «Нові» і агітували за себе в мажоритарних округах.
У нас кампанія була абсолютно на волонтерських засадах, тому у нас і кампанія будувалася від дверей до дверей. Обійти всі двори ногами не вдається, але все, що нам вдалося, скажімо так, ми для себе відмітили, що ми обійшли максимально свій московський район.
Експерти з громадської організації «Опора», аналізуючи роботу в округах членів «Нові», зауважують, кандидати у депутати, за яким стоїть тільки громадський рух, безсилі проти старих способів купівлі виборців. Кандидати до парламенту, чинні народні депутати, регіонали, наповну скористалися підтримкою міського голови Геннадія Кернеса і його адміністративної команди.
Нам нужны новые политики, нам нужны демократичные политики, которые будут общаться с общественностью, которые будут слышать общество, его запросы, и, и не только слышать, но и формировать запросы. Потому что элита должна быть все-таки умной, понимаете? Но не может быть запросом общества продуктовый набор.
Експерти вважають, що на руку старої гвардії зіграло те, що молодь не перевершила в активності пенсіонерів, а демократичні сили та активісти не змогли об'єднатися і висунути єдиного кандидата. Володимир Носков, Анатолій Мажура, Радіо Свобода, Харків.
Попри це, у регіоні теж промисловому, великому на Дніпропетровщині об'єднання «Самопоміч», яке представляє наша гостя Вікторія Войціцька, набрало досить високий кількість голосів виборців. Чому така різниця, як ви думаєте?
А це дуже просто пояснюється. У нас дуже потужно, насправді, сформувалась команда в Дніпропетровську, на Дніпропетровщині, і вона забезпечила дійсно максимальну, скажімо там, доступ до виборця. Тобто ми вже з вами говорили, що у об'єднанні «Самопоміч» нема фінансового там гаманця великого, який би забезпечив величезну рекламну кампанію, відповідно. Тому у нас було дуже багато дійсно там зустрічей, у нас було дуже багато спілкувань із виборцем, плюс ще і сам наш осередок дуже активно працював з людьми.
І влада вам там не заважала, а допомагала?
Ну, ми... Ну, почекайте, <laughs> а чому влада має допомагати? Ми не чекаємо допомоги. Не заважати це також, знаєте, певною мірою є допомогою. Ні, це є просто прояв активності. Але ми також маємо усвідомлювати об'єднання «Самопоміч» як таке, де воно сформувалося в серпні місяці цього року.
Розбудувати величезну мережу за короткий період часу було б дуже важко. Багато наприкінці кампанії людей із, я не буду називати яких там політичних сил, намагалися до нас приєднатися, пропонувати свої послуги, в тому числі і в тому, щоб займатися агітацією за нас. Але у нас було чітке розуміння, що ми маємо бути свідомі і дуже прискіпливо ставитися не тільки до своїх кандидатів, але й до тих людей, які представляють самопоміч по регіонам.
Вікторія, у спілкуванні з людьми, що ви відчули? Має значення те, якою мовою ви зверталися до людей? Семен Семенченко говорить російською, ви українською.
Угу.
Має чи ні?
Ви знаєте, я зрозуміла одне, що мова і питання мови – це не є те питання, яке роз'єднує українців взагалі. Тобто я говорила і російською, і українською в Харкові або в Дніпропетровську, Дніпродзержинську, Новомосковську у нас був ефір, ми вели його українською і нам задавали питання так само українською мовою. Це не є проблема абсолютно.
Ось підтвердженням цьому є історія з Черкас, де на трьох з семи округів перемагають молоді політики нової генерації, а найбільший відрив від конкурента здобув доброволець батальйону Азов, Азов Олег Петренко, який говорить російською мовою.
Так.
Історію розповідає Дар'я Бунякіна.
Захищати Україну Олег Петренко поїхав на схід як доброволець Азова, а коли повернувся, то зареєструвався кандидатом у народні депутати. Казав, що має два шляхи – або знову на схід, або у Верховну Раду.
То, насколько черкащане оказали доверие, то есть это не просто победа, это на самом деле народное доверие было оказано. Поэтому очень серьезно настраиваюсь на то, чтобы это доверие оправдать.
Такої значної переваги над іншими кандидатами не очікували й його рідні. Батько Олега Микола Петренко каже, що син починав кампанію з нуля і за два місяці у спортивному військовому темпі завоював прихильність виборців.
Я думаю, що це велика відповідальність і перед черкащанами, взагалі перед всією Україною, українцями я маю в виду, і особливо перед своїми однополчанами, бійцями.
Азовці радіють за товариша, бо довіряють. Петренко спочатку зібрав у Черкасах усе необхідне для добровольців і лише потім сам поїхав на схід.
У нього мізки працюють якраз е, в ту сторону, щоб е, вирішувати, ну, не просто питання там бігати, стріляти, а от якраз організаційні моменти, і ці організаційні моменти В парламенті, мабуть, все-таки важливіші.
У новій Верховній Раді Олег Петренко хоче працювати у Комітеті з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму. Але розуміє, що спочатку доведеться поборотися за те, щоб у новому держбюджеті були кошти на розвиток Черкас. Та головне – це здобути мир.
Переговоры в дипломатические пути, максимально до последнего выжимать все из дипломатии, помощи международного сообщества, давление международного, международного сообщества. Ну и, конечно же, усиление. Надо сами, самим становиться сильными, с каждым днем, с каждым часом становиться сильнее, э, повышать обороноспособность страны. И в этом направлении, безусловно, я буду принимать активное участие во всем, что будет касаться э, помощи нашей армии.
На прохання Радіо Свобода охарактеризувати трьома словами Україну в майбутньому Олег Петренко сказав: «Єдина, сильна і процвітаюча». Дар'я Бунякіна, «Ми разом», Радіо Свобода.
Ось український оновлений парламент буде складатися з таких людей, як Олег Петренко, з таких людей, як Вікторія Войціцька, і з тих депутатів, які голосували за диктаторські закони, після яких пролилася кров. Що буде робити об'єднання «Самопоміч» з цими депутатами?
Ми однозначно не будемо входити з ними в коаліцію. І співпрацювати ми з ними не будемо.
Навіть якщо вони, наприклад, запропонують якийсь дуже важливий законопроект.
На руках цих людей кров тих, хто загинув на Майдані, і той, хто зараз і досі гинуть у нас на Сході. Як можна з цими людьми взагалі вести будь-які переговори?
Тоді чи обговорюєте ви між собою питання про те, що, можливо, треба знімати депутатську недоторканність і тоді вже продовжувати?
А ми не просто обговорюємо, ми це заявили. Це було зроблено якраз в неділю. Єгор Соболєв про це сказав абсолютно відкрито. Ми прекрасно розуміємо, що це буде процес, який буде тривати довго, але ми його будемо ініціювати. Ми зараз якраз розробляємо той механізм, який ми хочемо запустити відразу, як зайдемо в Верховну Раду. І ми однозначно розуміємо, що тільки тоді, коли депутати будуть розуміти, що у них немає ніякої недоторканності, вони будуть робити все, щоб у нас були прозорі суди, справедливе правосуддя, і прокуратура, і міліція працювали у відповідності до закону.
Успіху вам!
Дякую.
Це була Вікторія Войціцька, представник «Самопомічі» з політичної сили, яка буквально вірвалася у новий український парламент. Це була програма «Ми разом». Провела ефір Ірина Штогрин. На все добре.